Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо смачні новорічні та різдвяні пряники. Вони дуже ароматні і м'які. Змішуємо вершкове масло, мед, цукор і прянощі. Ставимо на маленький вогонь. Нагріваємо, постійно помішуючи. Масло вже розтануло, додаємо соду. Тримаємо на вогні ще десь хвилину до збільшення маси в два-три рази. Убираємо з вогню і залишаємо, щоб маса трохи охолонула. Додаємо яйця, перемішуємо. Додаємо просіяне борошно, замішуємо еластичне тісто. Тісто завертаємо в харчову плівку і залишаємо в холодильнику десь на дві години. Я тісто розділила на дві частини, щоб одразу не діставати все з холодильнику та зручніше з ним працювати. Через дві години тісто розкатуємо товщиною п'ять міліметрів. За допомогою формочок робимо печиво. Печиво ставимо у вже розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Хай все у вас вдається, мирних свят і хай все буде добре!